Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Господи, збережи нашу країну, збережи наших людей, наших воїнів і дай, і дай нашій країні найкраще благословення во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як одержимість бісами. І чому люди часто одержимі бісами? Тому що вони віддалені від Слова Божого, віддалені від Бога, перебувають в непотрібній інформації. І е, диявол працює так, щоб через непотрібну інформацію залазити до людей в їхній мозок і там робити те, що він хоче. Ось, і чудовий приклад – фільм «Веном». Е, Ось, вроді би такий фантастичний фільм, там людина зі суперздібностями, но часто видно, що людина мучиться, мучиться з цим демоном внутрі, з цим бісом, який просто бере, забирає життєві сили в цієї людини і робить те, що потрібно цьому бісові. Ось, і часто такі люди страждають в реальному житті. Ось, і кіно, кіноіндустрія, вона показує проблему людства, но люди часто, які одержимі там кіноманією, ну, дивляться і думають, що це фантастично, що це все класно. Ну, насамперед треба дивитися, що в цьому фільмі просто відображена проблема. Ось, ну, звільнитися від біса, звільнитися від демона людина може тільки, коли вона приблизиться до Бога, коли вона буде вивчати Слово Боже, буде перебувати в церкві, там, де вивчається це Слово Боже, буде каятися в своїх гріхах та втілювати Слово Боже в життя. І як написано в посланні до Якова, що приблизьтесь до Бога, і Бог приблизиться до вас, і сатана втече від вас. Ось. І якщо там, де Бог наповняє благодаттю, там, де Бог наповняє своїм Духом Святим, то тоді сатані немає нічого, ну, немає других варіантів, як відступити. Ось, тому я вас всіх благословляю. І не дивіться всякі фільми, не дивіться всякі непотрібні інформації, наповнюйтеся Словом Божим. І там, де буде Слово Боже, там буде свобода. Тобто, там, де буде Слово Боже, там буде Дух Святий, а там, де буде Дух Святий, там буде свобода від гріхів. Тому я вас всіх благословляю. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Фільми Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео, так що дивіться, заходьте, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходилися. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Думает, да я сам, да я сам по себе, я контролирую ситуацию и так далее. Конечно, но почему мир хуже? Почему ты вчера женился, а сегодня развелся? Почему ты вложил жизнь в этих детей, а они тебя ненавидят? Почему у тебя с близкими людьми нету отношений? Почему сколько я делал добра верующим людям?
И они ненавидят меня. Почему? Потому что кто-то имеет доступ к мозгам. Кто-то имеет доступ к мозгам. А мозги – это все. А зачем мне слово слушать? Зачем мне это? Зачем мне то? Зачем? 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 Я сам контролирую ситуацию. Знаешь, я пастырь. двадцать лет. Я столько видел уже людей и судеб, столько загубленных призваний, предназначений, потерянных лет, которые люди, они потеряли, потому что они кем-то увлекались. Мне нравится этот человек, с ним нельзя сообщаться, а мне нравится этот человек. Он такой классный друг. Он грешник, он называется только верующим. Когда ты выбираешь не тех друзей, не то сообщество, не те отношения ты выбираешь. Цена – обольщение. Ты попадаешь в зависимость, ты попадаешь в колдовство. Дьявол имеет доступ, ты открыл дверь, и твой разум поражен. И ты на самом деле не сильно уже отличаешься от того, который просто полностью поражен, сошел с ума. Потому что тот поражен, он сам кричит, что-то с ним происходит. Но когда дьявол тебе поразил разум, он вредит себе, он никому не вредит. Но когда дьявол поражает, и ты думаешь, что ты здоровый, у тебя все нормально, но ты с пораженным разумом начинаешь делать зло. Начинаешь разрушать церковь, разрушать судьбы, войны затевать и так далее, и так далее, и так далее. По факту, дьявол намного больше в тебе, дорогой и любимый, чем в том, на первый взгляд, кажется, одержимом человеке. Это его проблема. Но дьявол так может делать. Ты типа умный такой весь из себя, но ты столько можешь зла нести.
Разобраться, с